Дивіться, насправді дійсно Axios опублікувало щось, що не є офіційним документом. Трамп пообіцяв найближчим часом розповісти деталі цієї пропозиції. Те, що говорить Джей Ді Венс, на мій погляд, не є нормальним, тому що ніякого дослідження інтересів українців не відбувалося. Ні він, ні Трамп не приїжджав в Україну, не говорив ні з військовими, ні з цивільними, ні з батьками дітей, яких не повернуто. Тому, вибачте мені, це просто якась фантазія, яка не відповідає нашій дійсності. І я погоджуюся з вами, українськими територіями торгувати не можна, тим більше якось воно виглядає дійсно з двох сторін. Ми повинні поступитися чимось своїм, що вже воно і так є зараз нашим, чимось своїм окупованим тимчасово. А де дійсно тоді, яка роль тоді, який результат Сполучених Штатів? Я не зрозумів. Оцих от кілька круглих столів – це весь результат від Сполучених Штатів. Я очікував більше, насправді. Я очікував більше санкцій, я очікував зменшення ціни на нафту, я очікував повне припинення торгівлі з Росією, а не обіцянку відновити з ним економічну співпрацю. Знаєте, я би очікував навіть вимагання від Росії незалежності для окупованих народів, яких вони окуповували століттями, так, а не оцю от інформацію зараз, що ми так будемо знову працювати. Так виходить так, що Сполучені Штати зараз будуть знову підсилювати нашого ворога, якщо вірити Axios. Давайте все ж таки почекаємо заяву Трампа, тому що Джей Ді Венс, при всій повазі до нього, інколи не володіє інформацією. А Кіт Келлог, який втомився, хай йде на іншу роботу і не продовжує безрезультативні перемовини і допомогу нам з ними.
Ну.